Знову Путін виступив перед журналістами із низкою заяв. Що можна сказати після того, як от ми прослухали ці заяви? Точно можна сказати, що Путін вчергове затягує час. І про те, що ну явно йому ніякі перемовини не потрібні, хоча він усіма силами робить вигляд, що йому ці перемовини треба. Давайте почнемо із того, що Путін таки погодився, що оцей план двадцяти восьми пунктів, він згоден його розглядати. Давайте послухаємо.
Передано. В целом мы согласны, что это может быть положено в основу будущих договоренностей. Но было бы с моей стороны невежливо сейчас вот говорить о каких-то окончательных вариантах, но их, поскольку их нет. Ну, некоторые вещи, они носят принципиальный характер. И в целом мы видим, что, что американская сторона учитывает нашу, в, в чем-то учитывает нашу позицию, которая обсуждалась до Анкориджа и после Аляски. Где-то нам точно совершенно нужно садиться и серьезно обсуждать какие-то конкретные вещи. Нужно все положить на дипломатический язык, потому что одно дело, в общем, сказать, что Россия не собирается нападать на Европу. Это для нас звучит смешно, правда? Мы никогда не собирались, но если они хотят это услышать от нас, ну давайте мы это зафиксируем. Вопросов нет.
Да, ну от колись так само Путін, я вам просто нагадаю, говорив про те, що він не збирається нападати на Україну. А двадцять другого року, двадцять четвертого лютого, на Україну, на наші українські міста полетіли ракети, полетіли шахеди. Ну і от вже ми з вами знаходимося буквально в кількох місяцях від цієї страшної річниці, четвертий рік повномасштабного вторгнення. Тому все, що говорить Путін, треба читати навпаки, це сто відсотків. Значить, Росія готова на папері зафіксувати, що не збирається нападати на Європу. От ще раз до вашої уваги, значить, те, що Путін говорить.
Если это раскручено там в общественном сознании, если они напугали своих граждан, их те хотят услышать, что мы не собираемся и у нас в планах нет, никаких агрессивных нет планов в отношении Европы, пожалуйста, мы готовы это зафиксировать как угодно. Может быть, в этом и есть смысл, имея в виду, если мы хотим все вместе поговорить и обсудить, и какие-то точки расставить в вопросах общеевропейской безопасности. Ну, наверное, да, мы и сами это когда-то предлагали. Если наши западные, назовем их опять, партнеры, хотят этого теперь, ну, пожалуйста, мы готовы. Ну, мы же с вами понимаем, это надо сесть и серьезно обсуждать. Каждое, там каждое слово имеет значение. Или, например, в одном из документов упоминается о том, что мы должны решить вопрос стратегической стабильности вместе с нашими американскими партнерами. Ну, ради бога, разве мы против?
Дивіться, я одразу підмічу вашу увагу. Значить, зверніть увагу, як Путін намагається зараз ем, перевернути фокус уваги, тобто він говорить про гарантії безпеки, але для Європи. Тобто виключаючи з цього рівняння Україну. Але найголовніше, ми з вами розуміємо, що це гарантії безпеки для України. Тобто це той механізм, який не дозволить Путіну напасти на Україну там через два, через три роки. І це важливо зафіксувати, і важливо не повестися на цю історію, тому що найперше це гарантії безпеки для України. Ми про це повинні пам'ятати. Другий момент. Як оцей комплекс меншовартості у Путіна, йому настільки хочеться говорити з американськими партнерами, щоб вони були для нього партнерами, що він це кричить з усіх прасок. Ну, ви самі це бачите, самі це чуєте, але тут дійсно важливо бути, як то кажуть, на чеку, тому що ви бачите, як він намагається перевернути цю історію, нібито України в цьому рівнянні взагалі немає. Він буде говорити з європейцями, буде говорити з американцями про якісь гарантії безпеки для Європи, тому що на Європу він нападати не збирається. Ну, нічого собі заявочки, як то кажуть. Так, про яку вежливість він говорить, він терорист. Абсолютно точно. Е, ну, я ж вам оце кажу, ви оце що чуєте, те, що він говорить, ви читайте це все навпаки. Не збираємось нападати на Європу, значить збираємось нападати. Готові до цього плану, значить не готові до цього плану. Ми вже це навчилися з вами дуже добре. Вітає Ужгород, дякую дуже, вітання і вам, Ужгород. Пані Галина, шлемо Настуня, вітання із сонячної Іспанії. Дякую дуже, пані Галино. Ми вам шлемо вітання з похмурого осіннього, але все одно красивого Києва. І дякуємо за те, що ви долучаєтеся і нас дивитеся. Давайте далі рухатися по заявам Путіна. По тому, значить, що пролунало і по тому, що ми з вами почули. Так само Путін, значить, сказав про те, що, ну, фактично, да, він підтвердив, що вони готові воювати до останнього українця. От зараз послухайте уважно.
Нападает на господина Уиткоффа, это вот представители другой точки зрения, которые хотят вместе с украинским истеблишментом воровать деньги и продолжать боевые действия до последнего украинца. Но я уже публично выступая сказал, в принципе, мы к этому готовы.
Ми к этому готові, тобто готові до війни до останнього українця. Знову розуміємо, що, скоріше всього, вони до цього не готові, але тим не менш. Ну і Путіна запитували про ці зливи, про які ми теж з вами говорили, про злив нібито розмови Ушакова і Уіткоффа, де Уіткофф дає настанови Ушакову, як правильно треба поговорити з Трампом, як подати позицію, підтримує його, там така люб'язна розмова. Звісно, не ж, не жму руку обнімаю, але десь близько того. От що сказав про ці зливи Путін.
Как у нас, знаете, шутят.
Поставили подглядывать, а они подслушивают. Пусть займутся своим собственным делом. Вот. Но и подглядывать-то надо уметь. Сейчас объясню, что имею в виду. Вот я не знаю сути этих прослушек, сути этих сливов. Ну, вы понимаете, видите же, да, мы утром встаем здесь с утра до вечера, вот сразу я после окончания всех мероприятий к вам пришел.
Е, ну, тут послу-, подслушивают, понятно. Значить, дивіться, що важливо розуміти, те, що Путін виляє, да? І він не хоче підписувати ніякого мирного плану, це зрозуміло, він хоче повної капітуляції, щоб йому дали все, що він хоче, і після цього він буде... Але що важливо теж розуміти, чому він так акуратно говорить? Тому що все-таки він реакції Трампа, реакції Сполучених Штатів Америки побоюється. Давайте зараз пробіжимося по заявам, я вам їх буквально озвучу, і потім ще найсмішніший момент із цього спіча Путіна теж вам розкажу. Значить, те, що готова зафіксувати Росія на папері гарантії для Європи, пам'ятаєте, да, про що я вам сказала, що тут треба бути пильними. Росія очікує переговірників від Сполучених Штатів Америки в Москві в першій половині наступного тижня. Росія поки що е, офіційно Росію ніхто не запрошував повернутися в джі вісім. Удивительно. Бойові дії припиняться, коли війська України вийдуть з територій, які вони займають, а якщо не вийдуть, будемо добиватися цього воєнним шляхом, сказав Путін. Переговірники зі сторони Росії будуть МІД Росії, а так само Володимир Мединський, Юрій Ушаков. Росія готова обговорювати за Заходом питання європейської безпеки і стратегічної стабільності. Санкції США проти Лукойла і Роснафти стали для Москви несподіванкою. Незрозуміло, що значать ці сигнали, і Росія поставить питання ядерних випробувань на переговорах із представниками Сполучених Штатів Америки. Конфіскація російських активів в Європі буде крадіжкою. Звинувачення на адресу Віткоффа через те, що він занадто люб'язний з Росією, не мають під собою підґрунтя. Віткофф захищає позиції свого президента і своєї країни. Значить, найцікавіше було те, коли е, Путін говорив про е, ситуацію на полі бою, він вигадав в Україні місто, якого в тих межах, про які він говорив, взагалі не існує. От зараз послухайте уважно.
Смотреть на карту, посмотреть, взгляд перевести на карту по, по восточнее, северо-восточнее. Там дальше э, э, Комсомольск. Да? Значит, а севернее Комсомольска Купянск, Славянск, еще чуть посевернее, северо-восточнее Северск. В, в Комсомольске внутри города идут боевые действия. И уже значительное количество зданий освобождено нашими войсками. И продвижение идет дальше.
А тепер увага, міста Комсомольськ не існує. А, про яке місто вигадане, про який Неверленд Путін говорив, хто його знає, як то кажуть. Він же жартував з лідерів Америки, що в них там вже деменція і так далі. Ну от, хто сміється, тому не минеться. Журналісти проаналізували це все. Єдиний Комсомольськ, який колись був в Україні до дві тисячі шістнадцятого року, це Полтавська область, зараз це Горішні Плавні, тобто фактично його не існує. Очевидно, Путін або взагалі просто про е, вигадане місто говорить, або він не настільки слабкий в географії, ну як і в історії ми пам'ятаємо, що в принципі він навіть не орієнтується, де яке місто знаходиться. Але ще раз під, підкреслю, що Комсомольська, міста Комсомольська в Україні немає. Починаючи з дві тисячі шістнадцятого року. Єдиний Комсомольськ, ну може не єдиний, але який був, який там знаходиться, це Полтавська, це триста кілометрів від зони, де ведуться бойові дії. Що ще раз нам говорить про обізнаність, беру в кавички, Путіна ситуацію на полі боя, бо ми бачили, як там йому і Герасимов, і всі решта доповідають про те, що вони там Куп'янськ по третьому разу беруть і тому подібне. Але ситуація на фронті взагалі це штука серйозна, ми про це з вами обов'язково будемо говорити. А тепер я вам пропоную ще докинути в цю когорту. Ви знаєте, що у Путіна на умі, то у Лукашенка на язиці. І от Лукашенко після зустрічі з Путіним запропонував, щоб Мінськ став переговірним майданчиком, щоб там, значить, зустрілися Зеленський, Трамп і Путін. І, звісно, що його, його ж журналісти запитали про те, як він оцінює мирний план і про посередництво. Оце саме я вам пропоную теж до вашої уваги цю історію.
Как вам мирный план Трампа?
Ну, жаль, что вы на закрытых не, не присутствуете.
Жаль, точно. <laughs>
Да, я уже об этом сказал. Ну, во-первых, вчера мы очень долго говорили на эту тему с Владимиром Владимировичем. Я так понимаю, и он, и я видим пока не окончательный вариант. И, можно, если можно так сказать, неофициальный вариант. Когда он будет передан по официальным каналам россиянам, там можно будет говорить о конкретных каких-то вещах. Но я сегодня сказал, что план работоспособный. И Владимир Владимирович признает, что это хорошая, хорошая основа для переговоров. Но я же был когда-то депутатом, я это все прочитал вчера, Владимир Владимирович мне представил это. Вариант первый, вариант второй, когда по частям его разбили, этот план. Сразу хочу сказать, что пусть на меня не обидится команда Трампа, он составлен в спешке. Ну, не хочу сказать, что уже совсем на колене, но в спешке. Его надо представить в удобоваримом варианте. Его надо представить.
Да, ви помітили, як от, да, говорять, план класний, хвалять Трампа, хвалять команду е, Сполучених Штатів Америки, але от його треба допрацювати. Це абсолютно знайома, стара, перевірена техніка, яку використовує Путін по відношенню до Сполучених Штатів, до Трампа. Він не відмовляється, ви бачите, і устами Лукашенка в тому числі, він не відмовляється. Він каже, да, план класний, але от ми дуже дякуємо, супер, але його треба допрацювати, бо він в спешці составлен, там є нюанси, там є п'яте, десяте. І це важливо, тому що це перше затягування часу для того, щоб продовжувати воювати, продовжувати вбивати українців. Б, це намагання внести туди якомога більше контроверсійних пропозицій. А от що Лукашенко сказав про посередництво своє і про те, чи можлива зустріч лідерів України, С Ш А і диктатора Путіна в Мінську.
Нет, нет, я не люблю никакого посредничества.
Таких переговоров.
И как, какой я, какой я буду посредник?
Но учитывая ваши отношения с Трампом,
Мы же агрессоры с Владимиром Владимировичем. Вы же слышите, все согласны э, э, вести переговоры в Беларуси, сотрудничать с Беларусью, кроме Володи Зеленского. Я в чем ему насолил так? Поэтому я не стремлюсь к этому, но я вчера сказал, если это надо, это самый оптимальный момент. И для того, чтобы исправить то, что было тогда, в нормандской этой четверке, когда европейцы приезжали без С Ш А, самый нормальный вопрос – вернуться или продолжить те переговоры, которые были проведены тогда в пятнадцатом году. Если да, пожалуйста, милости просим. Будете вы в первых рядах там.
Ви бачите, як вони знову апелюють до е, значить, того, е, що відбувалося в Мінську, вони знову апелюють до того, е, що це має бути в Мінську. І от абсолютно цинічно, коли Лукашенко каже: ой, а що ж я так насолив Володі Зеленському, чим же ж я йому так насолив? А може тим, що з території Білорусі заходили на територію України російські військові, Лукашенко їх пропустив, і ми пам'ятаємо Бучу і Ірпінь, а може тим, що ми пам'ятаємо, як з території Білорусі злітали літаки і нищили, руйнували, бомбили Україну? Може, тим, що з території через територію Білорусь пролітали російські шахеди, ракети і так далі на територію нашої країни. Ви бачите, яку от цинічну гру вибудовують диктатори. Але добре, що Лукашенко принаймні визнав публічно, що вони з Путіним агресори. Бачите, він тепер сказав публічно перед журналістами, що яким же я можу бути посередником, ми ж із Путіним агресори. Добре, що вони це усвідомлюють, добре, добре, що вони до цього прийшли, значить, базу зафіксували. Будемо рухатися в цьому напрямку далі.